Диск. Я дроворуб. Як мене звуть, байдуже. Хатина, де я народився і невдовзі стріну смерть, стоїть на узліссі. Подейкують, буцімто цей ліс тягнеться ген до моря, що омиває всю землю, а по ньому, мовляв, плавають дерев'яні хатини, як оце моя. Не знаю, бо ніколи того не бачив. Не бачив я й іншого краю лісу. Колись ще в дитинстві старший брат звелів мені присягтися, що вдвох ми вирубаємо увесь ліс до останнього дерева. Брат помер, і тепер я вже прагну іншого. Шукаю і шукатиму одну річ. У той бік, де заходить сонце, тече невеличка річка, в якій я вмію голіруч ловити рибу. В лісі є вовки, але я їх не боюся, та й сокира ще ніколи не зраджувала мене. Я ніколи не лічив, скільки мені років, знаю, що багато. Мої очі втратили зір. У селі, до якого я вже не ходжу, щоб не заблукати, мене вважають скнарою, але що здатен відкласти дроворуб? Двері своєї хатини я привалюю каменем, щоб не намело снігу. Якось надвечір я почув важкі кроки, потім хтось постукав у двері. Я прочинив їх, і до хатини ввійшов незнайомець. Це був високий на зріст старигань, закутаний у поношений плащ. На його обличчі закарбувався рубець. Здавалося, роки додали йому більше владності, ніж немочі, та я завважив, що йому важко ходити без ціпка. Ми перекинулися кількома словами, однак їхнього сенсу я вже не пам'ятаю. Потім він мовив: «Я не маю домівки і ночую, де доведеться. Я обійшов усю Саксонію». Ці слова свідчили про його похилий вік. Мій батько завжди говорив «Саксонія», тепер люди кажуть «Англія». Я мав хліб і рибу, ми їли мовчки. Пішов дощ, я постелив кілька шкур на долівці, де колись помер мій брат. Запала ніч, і ми заснули. Вже розвиднилося, коли ми вийшли з дому. Дощ ущух і землю вкрив сніг. Мій гость випустив з рук ціпок і наказав, аби я підняв його. «Чого це я мушу коритися тобі?» «Бо я король», – відказав він. Я вирішив, що він божевільний, підняв ціпок і простягнув йому. Він знову заговорив, але тепер голос його був іншим. «Я король секгенів, багато разів я приводив їх до перемоги у важких битвах, однак у вирішальний час втратив своє королівство. Моє ім'я Ізерн, я з роду Одіна». «Я не поклоняюся Одіну», – мовив я, – «я поклоняюся Христу». Немов не чуючи мене, він правив своєї. «Я вигнанець і блукаю по світу, та й досі король, бо маю диск. Хочеш побачити його?» Він розтулив пальці кістлявої руки, але в ній нічого не було. Долоня була порожня. Лише тоді я збагнув, що він досі не розтуляв її.
Пильно дивлячись на мене, гість проказав: «Можеш доторкнутися до нього». Не без остраху я торкнувся пучками його долоні, відчув холод і побачив блиск. Він знову швидко стулив пальці. Я промовчав, а він вів далі так само незворушно, наче говорив з дитиною. Це диск Одіна, у нього лише один бік. В усьому світі не існує більш жодної речі, яка б мала лише один бік. Поки він у моїй руці, я король. Він золотий? Запитав я. Не знаю, це диск Одіна, і в нього лише один бік. І тоді я відчув невтримне бажання заволодити диском. Якби він належав мені, я міг би продати його за зливок золота і стати королем. Я сказав подорожньому, якого й досі ненавиджу: у моїй хатині схована скриня з монетами, вони золоті й блищать, мов сокира. Якщо ти даси мені диск Одіна, я дам тобі скриню. Він затявся. Не хочу. Що ж, іди куди знаєш. Він повернувся до мене спиною. Удари сокирою по потилиці вистачило з лишком, щоб він заточився й упав, а пальці його розтулилися і в повітрі щось блиснуло. Я позначив те місце сокирою і потяг мерця до річки. Я штовхнув його у воду, що саме піднялася після повені. Повернувшись назад, заходився шукати диск, але не знайшов. Я й досі його шукаю.